Морози позаду, опалювальний сезон закінчився, а в місті вже почали готуватися до наступної зими. Перекладають тепломережі, оновлюють комунікації, виконують поточні ремонтні роботи. Ми вирішили дізнатися у харків'ян, що ще, на їхню думку, треба покращити до настання холодів, які недоліки усунути, а також розпитали, як містяни оцінюють функціонування міста під час минулого зимового періоду.
Все добре.
Все було добре.
Добре. Да, ми ж приїхали з окупованої території, нам все було прекрасно.
Що стосується влади, все Добре, да, отлично, добре.
Очень тепло.
Хорошо было, тепло. И когда жарко, лучше раньше выключать, когда жарко.
Нет, не...
А зачем топить? Всем
Этот год необычный.
Плохо всем, да. Тепло было и хорошо было. Ну, спасибо им.
Пережили, слава Богу. Жарко не було в квартирі. Ну, нормально. Опалення було, було декілька аварій у нашому районі. По два-три дні ми були без опалення, але пережили. В принципі, сніг вбирали, все чистенько, гарненько. Харків – найкраще місто на землі. Я харків'янка, тому тут і залишимось.
Отопление было вроде ничего, хорошо.
Шикарно все. Все було дуже хорошо.
Опалення,
Опалення. У нас и до этого было хорошо, и сейчас хорошо, и во время было хорошо. Все замечательно.
Я считаю, в принципе, все прекрасно. Было не холодно.
Нарікань не було. Дякую вообще, що було тепло, що нам давали воду, що лагодили все. Дякуємо нашій владі за все. Харків тримається.
Терехову низкий поклон. Не замерзли, с голоду не умерли. И спасибо ему с водой и со всем на свете. Вот просто ему благодарность. И нашим людям. А коммунальщики это вообще и под, под прилетами, и без прилетов работают как пчелы. И цветы садят, и убирают, и все. У нас вообще там, у нас район, завод Шевченко вылизан. У нас такие умнички, не это. Поэтому дай бог, чтобы мы выжили. Он, бачите, Харьков – место героев.
Уже кілька тижнів тому працівники ка пе «Харківські тепломережі» стали до заміни трубопроводів у Слобідському районі.
На даний момент ведуться роботи по перекладці ділянки магістралі від, від М К шістдесят шість нуль сім В до шістдесят шість нуль вісім А. Трубопровід діаметром вісімсот двадцять, протяжність цієї ділянки складає триста двадцять шість метрів трубопроводу. Та за останні три роки було усунено двадцять вісім дефектів на даній ділянці. Тому прийнято рішення з її перекладки.
Ця магістраль була здана в експлуатацію ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, тож, констатують працівники, мережі давно потребували капремонту. І хоча цьогоріч вони перенесли ще й вісім перезапусків опалення в місті, тепер підлягають лише демонтажу та повному оновленню.
На даний момент йде демонтаж трубопроводу з подальшим прокладанням нової труби в П П У ізоляції. П П У трубопровід є більш економічно вигідним з точки зору теплових втрат. Його гарантійний строк служби складає п'ятдесят років. Даний трубопровід взагалі є важливим трубопровідом, тому що він зв'язує джерело ТЕЦ три та Слобідську котельню і забезпечує подачу послуги до центру міста Харкова.
Роботи триватимуть до кінця травня, додає Максим Полунін. Припиняти подачу гарячої води до будинків через заміну трубопроводів не доведеться. Крім цієї ділянки, наразі працюють і в інших частинах Слобідського району, адже, пояснює, до наступного опалювального сезону комплексно готують усі тепломережі.
Співпраця заради відродження Харкова. Міська влада, а також всі її департаменти працюють з багатьма міжнародними партнерами та організаціями задля цього. Ось наочний тому приклад. Департамент освіти налагоджує зв'язки з ООН з приводу відновлення пошкоджених після прильотів закладів освіти.
Разом з представниками ООН ми відвідали кілька шкіл, де вони планують проводити відновлювальні роботи. Дуже приємно було працювати, бо дуже багато точних, конкретних, таких навіть прискіпливих питань, які дійсно будуть корисні при відновлювальних роботах. Дуже приємно, що люди налаштовані на співпрацю, на позитивний результат, на якісну роботу. І, звичайно ж, хочеться відзначити, що вони були просто у захваті від тих укриттів, які ми вже зробили. Від того, що лише в дві тисячі двадцять другому році за кошти саме міського бюджету вже відновлено сорок вісім навчальних закладів. Це викликало абсолютне здивування, бо, на жаль, треба сказати, що міжнародні організації мають поки що лише бажання, конкретних робіт ми ще не діждалися, але ми впевнені, що допомога буде.
Власне, партнери, з якими працювали сьогодні, вони планують проводити роботи на дев'ятнадцяти школах міста Харкова. Тобто ми е, надіємося на їх допомогу, ми чекаємо перемогу і ми мріємо про те, що дуже скоро до нас прийдуть наші діти і ми будемо з ними працювати офлайн.
Свою назву вони запозичили з турецької мови від слова тюрбан, точніше від назви тканини, що використовується у одноіменних головних уборах. За однією легендою, назва наче зафіксувала турецьку моду шістнадцятого століття на прикрасу тюрбанів жовтими квітками. Інший варіант походження – це лише зовнішня схожість головного убору з квіткою. А ось вже звичним всім словом тюльпан цю квітку стали називати пізніше, і першими почали це робити італійці та іспанці. За понад п'ятнадцять мільйонів років еволюції тюльпани розселилися по всьому світу. З'явилося безліч сортів та форм цієї квітки. Величезна різноманітність представлена у Харківському ботанічному саду. Нині тут самий пік цвітіння.
Першими починають цвітіння ботанічні тюльпани, це тюльпани Кауфмана, Грейга, Фостера, а також ранні прості тюльпани. І ці сорти ще цвітуть, але вони вже не мають такого, ну, гарного виду, вони вже цвітають. Наразі починають цвітіння махрові тюльпани, дарвінові тюльпани та інше. У ботанічному саду дуже велика колекція, ми маємо шістдесят п'ять видів природних тюльпанів і біля трьохсот п'ятдесяти сортів з усіх п'ятнадцяти класів тюльпанів, які наразі виділяють вчені. Як ви бачите, вони є усіх кольорів – жовтого, червоного, там, фіолетового, бускового. Немає тільки голубих та, мабуть, чорних так і не вивели тюльпанів. Хоч є дуже темні сорти тюльпанів, наразі вони ще не квітнуть. Це пов'язано з генетикою. Якщо, наприклад, у гіацинтів заложені ці гени цих кольорів, то у тюльпанів їх немає цих. І вже декілька сторіч селекціонери виводять ці сорти, але як і з блакитною трояндою ще це не досягли успіху.
Тюльпани досить невимогливі, вони потребують легких ґрунтів, у яких немає застою води. Якщо є застой води, то вони гниють, там не дуже добре себе почувають. Також вони потребують пересадки, ну, краще там два-три роки, ну максимум чотири роки вони можуть жити на одному місці. Після цього сроку можуть накоплюватися хвороби, і цибулини стають дрібнішими, вони уходять нижче вглуб ґрунту. Крім того, вони потребують доброго дренажу. Ми коли їх садимо, додаємо пісок у ґрунт, і таким чином ми можемо їх вирощувати. На жаль, ще питання відвідування ботанічного саду ще не вирішено, тому ми можемо милуватися красою наших квітів тільки з екранів телевізорів та в інтернеті. Сподіваємося, що скоро буде безпечно відвідувати наш ботанічний сад, і ми будемо раді вітати всіх відвідувачів.
На вулиці Академіка Павлова працівники ка пе «Харківводоканал» оперативно відновили зливову каналізацію у багатоповерхівці. Будинок постраждав внаслідок ворожого прильоту. Зруйновано кілька поверхів сходових маршів у під'їзді, потрощені комунікації, вибиті шибки. Напередодні один із мешканців будинку помітив пошкодження зливової каналізації та викликав комунальників. За кілька годин працівники встановили тимчасовий водостік. Як повідомили у Харківводоканалі, повністю завершити роботи вдасться лише після відновлення зруйнованих конструкцій у будинку.
Жилец четвертого этажа э, приехал посмотреть, как ведутся работы. Подняться не смог, но тут работы выполнены до третьего этажа и увидел, что э, в месте, где ливневка проходит, выявил течь на соединительной муфте. При обследовании наших ребят мы приняли решение вывести ее на чердаке на улицу. В этом году запланирована замена трубопровода холодного водоснабжения порядка двух тысяч погонных метров. Э, Канализации в Салтовском районе будет произведено порядка тысячи погонных метров и ливневой канализации порядка пятисот метров. Э, Планируем работы закончить до декабря месяца.
Після їхньої роботи він буде як новий, яскравий, а головне безпечний, адже на ньому не буде тих елементів, що можуть зашкодити здоров'ю малюків. Це один із дворів Салтівського району. Тут міські комунальники відновлюють ігрові форми дитячого майданчику, що вийшли з ладу. Увага спеціалістів кожній деталі.
Поступила заявка от жилкомсервиса э, о неисправности игрового комплекса. Выехавши на место, еще при обследовании определил, балансир был поломан, карусель, испортились де- деревянные ремкомплекты. Взяли замеры, произвели на предприятии, на производстве данные ремкомплекты. Э, Выехали, сейчас ремонтируем. Также планируется покраска этой детской площадки. Погода сегодня не позволяет нам приступить к, к этим видам работ. Ну, в дальнейшем планируем ее покрасить. Также э, есть поломанные скамейки, одна была вырвана, то есть будет перебетонирована полностью. И также испортились брусы. Полностью все их меняем, ставим новые. Будет приведена как детская площадка, так и элементы благоустройства, чтобы могли провести комфортное время дети, также их родители. На данный момент э, по ремонту детских площадок уже поступило э, восемьсот пятьдесят шесть заявок. Это от жилкомсервиса, это наши специалисты обходят, проверяют детские площадки. Также есть программа пятнадцать шестьдесят два. На данный момент отремонтировали сто двадцать семь элементов детских и спортивных площадок. Также планируем еще покраску. двести семьдесят семь именно площадок у нас запланировано на этот год. Пока приступили, пару площадок покрасили. В работе сейчас находится двенадцать площадок. Будет все покрашено, приведено в порядок и в тот вид, который он должен свой иметь, детская площадка.
Повністю автономна, безперебійно працюватиме навіть під час повного блекауту та ще й екологічно безпечна. Відтепер в одному з районів Харкова є ось така котельня, що забезпечена газовим генератором.
Це міні-ТЕЦ, генераційна установка. Через обстріли критичної енергоструктури міста. Місту Харкову була оказана гуманітарна допомога у вигляді п'яти таких установок. Електрична потужність кожної установки сімдесят один кіловат, теплова потужність сто шістнадцять кіловат.
Усе, що потрібно для роботи такої міні-ТЕЦ – вода та газ. І це, пояснює Сергій Мельниченко, дозволить ще й суттєво економити кошти.
У місті Харків за цей опалювальний сезон було вісім блекаутів.
А тут?
Тут також. Ми майже одразу включали дизельний генератор. І працювало також, але це підвоз дизельного палива, це вартість палива.
Тепер це надійніше і швидше буде.
Ця котельня забезпечує теплом та гарячою водою вісім житлових будинків, дитячу лікарню і школу. А такі установки, зазначають на підприємстві, незабаром з'являться і в інших районах Харкова.
На інших чотирьох це Немишлянська філія, на цьому, на цьому районі також є Новобаварська та Київський район. Там зараз виконуються проєктні монтажні роботи.
Харківські тепломережі отримали це обладнання в межах проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні-два» за фінансової підтримки Німеччини та Швейцарії. У подальшому міжнародні партнери планують надати підприємству додаткову допомогу. Ця тепломагістраль забезпечує гарячою водою та опаленням майже сотню будинків, двадцять чотири гуртожитка, два медзаклади і пологовий будинок. Планувалося, що в межах підготовки до зими трубопровід розпочнуть замінювати у серпні, однак до робіт вирішили стати раніше. Усе через особливості розташування магістралі.
Тепломагістраль знаходиться на тротуарі, щоб не ускладнювати прохід пішоходам, вирішили цю тепломагістраль взяти до роботи як раніше. Протяжність її тисяча чотириста двадцять шість метрів. А на даний момент йде, ведуться демонтажні, демонтажні роботи.
Лише за останні п'ять років працівники Х Т М усунули дванадцять поривів на цій магістралі. Ще більше ситуація погіршилася після того, як мережі перенесли вісім блекаутів у місті. Тож на спільній нараді фахівці ухвалили рішення щодо їхньої повної заміни. Крім цього, у роботі ще декілька ділянок, додають комунальники.
Сьогодні виконується по магістралям, виконується е, е, два об'єкти взяли, третій об'єкт це буде в травні місяці, третього числа приступає до Олексіївської тепломагістралі, сорок восьмої тепломагістралі, яка обезпечує двісті п'ятдесят споживачів, вісім дитячих садків і два лічебних, ну, два лічебних закладів. Ну, по філії сьогодні заплановано, виконано по транзитних трубопроводах шість адресів, це протяжністю чотириста метрів.
Також наступного тижня мають повністю завершити роботи на ще одній останній адресі. Загалом же цьогоріч мають прокласти п'ять кілометрів трубопроводів у Шевченківському районі. Це наразі одне з головних і важливих завдань, зазначили у Х Т М.
Ця багатоповерхівка, що на виїзді з Харкова в індустріальному районі серед постраждалих після прильотів. У дах одного з під'їздів було два прямі попадання снарядів, як результат значні руйнування плит та самої покрівлі. Нині це все усувають комунальники із профільного міського ка пе.
Были разрушены четыре плиты перекрытия кровли, плюс перегородочная стенка. В данный момент мы восстановили перегородку, выварили две плиты. В будущем будем доваривать две плиты и заливать это все бетоном. Впоследствии будем восстанавливать еще частично парапет, кровельное покрытие. Ну, то есть все будем делать под ключ. По классу прочности наши металлоконструкции не хуже бетонных изделий плит, которые были установлены ранее. То есть мы не нарушаем никаких нормативов, все делается согласно Д Б Н. При нормальных погодных условиях нам необходимо для восстановления плит бетона неделю, плюс еще нужно провести работы по устройству покрытия кровли. Это еще где-то, наверное, недели две как минимум. Также наше предприятие занимается установкой пандусов. За этот год мы установили три пандуса, один у нас в работе и три еще в плане. Входными группами в планах у нас семьдесят пять входных групп, в работе в данный момент шесть, только приступили. По аварийным конструктивам, ну, после прилетов или просто разрушения у нас выполнено девять штук, два на данный момент в работе. Также выполняем работы по откосам, то есть мы восстанавливали оконные проемы и выполняем работы по откосам. Также мы ремонтируем подъезды, закрываем контура, делаем ремонт элементов благоустройства, детских площадок, лавочек, урн, скоб. Мы восстанавливаем кровли. На данный момент выполнено в районе тридцати адресов, четырнадцать адресов на данный момент в работе. У нас на предприятии есть аварийные бригады, которые реагируют быстро на заявки жильцов для устранения мелких или крупных аварийных ситуаций.
Передав держсекретарю США Ентоні Блінкену прапор України від наших бійців у Бахмуті, які захищають нашу країну. Обговорили багато питань, в тому числі найуспішну з реформ в Україні за останні роки – реформу децентралізації, яка успішно продовжується навіть під час війни завдяки роботі Офісу президента та особисто Володимиру Зеленському. Ми усвідомлюємо, що шлях до відкритого суспільства довгий. Навіть після двохсот років США все ще працюють над демократією. Я перефразую Мартіна Лютера Кінга. Арка демократії довга, але вона завжди веде до справедливості. І в наших прагненнях до демократичного суспільства ми дивимось на США як на нашого провідника. Вдячний американському народу, адміністрації президента США Джо Байдена та державному секретарю США Ентоні Блінкену за постійну підтримку нашої країни на її довгому та важкому шляху до свободи.